Усім привіт! Сьогодні готуємо печінкові блинчики, чи то, можливо, котлети, хто як називає. У мене тут десь близько кілограма печінки, я вже її вимочила гарненько у водичці. Потім порізала на шматочки і залила молочком, десь приблизно на 30-40 хвилин. Взяла, почистила цибулинку, морковки в мене тут багатенько, тому що вона в мене дрібна і я її вирішила використати, тому в мене її там чи 6, чи 7 штучок, здається. Можна брати одну велику або дві середніх і цибулинку середнього розміру. Це ми все будемо зараз перемелювати. Можна це робити в блендері, можна це робити на м'ясорубку. Я буду робити на м'ясорубку, тому що блендер стільки, ну, таку кількість печінки довго потрібно пересипати, а в м'ясорубку швиденько запущу, і вона мені все це перемелить. Зустрінемось пізніше. І так, перемололи печінку, моркву, цибулю. Я ще додала туди один зубчик часнику. Вбила 3 яйця, трішки перцю і зараз почну додавати манку. Ну, не знаю, скільки її потрібно. Я завжди на око додаю. Ну, можна сказати, 4-5 столових ложок додаю манки. Це все ретельно перемішуємо, підсолюємо і залишаємо хвилин на 20, щоб манка набухла. На вид, звісно, таке собі, але коли приготується, буде досить смачно. Якщо хто не любить печінку, у мене діти не дуже люблять печінку, але такі блинчики їдять з задоволенням. Так само можна готувати і печінковий торт, робити коржики побільші і змащувати їх, ну, хто майонезом, я змащую йогуртом без добавок, просто звичайним або домашнім, якщо є, роблю, то можу ним змащувати. Перекладати їх можна вареними яйцями, пасированою цибулею з морквою, ну, хто чим може. Можна змащувати навіть сиром пастоподібним. Я ще не пробувала, але говорили, що досить смачно.
Ось такої консистенції вийшов у нас, наша суміш вийшла. Зараз будемо насипати і дивитися, що у нас виходить. Якщо буде недостатньо нам тут манки, то ми додамо ще трішки борошна і будемо смажити. Подивимось, якщо перші не будуть розлазитися, то нічого додавати не будемо. Якщо будуть розлазитися, то прийдеться щось додати. Чудово виходить, нічого не розлазиться. Продовжуємо смажити і зустрінемося, як буде виконана робота. І так, котлети наші печінкові печуться. До речі, тільки що дивилися в Вікіпедії, як правильно, блини, оладки чи котлети, то застосовуються і оладки, і котлети печінкові. Блинів в українській мові немає. І поки тут готувалися мої котлети, в мене ще ось борщик закипає, доготовлюється, і буде мій обід готовий. І так, завершила я випікання своїх котлеток, оладочків, ось такі вийшли. Доволі немаленька порція, скажу я вам. Так що можете готувати. Печінка в мене була свиняча, але можна використовувати і з говяжу, і курячу, чи то індичачу, в кого яка є. Ну, але в мене була свиняча, я використала її. Тому приємного вам всім апетиту. Дякую, що були зі мною. Пока-пока.